В прошлом году приехал сын Могилевского, все загородил. Оказалось, что это туфта, он никакой не сын. И сейчас уже там обгородили столбиками, сетку натянули, не можем подойти, местные жители. Что это вообще?
Значить,
И он имеет какую-то бумагу, видите ли, прикрытие с области. Вот решите вы этот вопрос.
я вам допоможу. Від, ну, відповім, а Василя Миколайовича будемо просити, щоб нам допоміг.
И каждый год.
При вас сидить голова. Коли я тебе посилав останній раз на пляж, з ким ти туди їздив?
Да, я это сам.
Скажи, коли я тебе послав, з ким ти туди їздив?
В суботу я там був з нашим лісничим Митроничевим, да, і ми вияснили ситуацію.
І з, з участковим.
Да.
Я позвонив начальнику міліції. Геннадій Ніколаєвич зайшов до мене, я його запросив. Я позвонив начальнику міліції і послав його, лісника і участкового, по-доброму поки що розібратися, хто там, що там, тому що мені поступила ця інформація. Крім того, я в минулому році не працював тут, а мені сказали, що в минулому році і гідроциклом дитину переїхали, слава Богу, залишились без жертв, і там люди вихвачувались під п'яних квадроциклів люди, тобто біди могли наробити дуже багато. Я його викликав і сказав начальнику, розберіться, щоб там нікого не було. Крім того, у мене сьогодні був Мартич Сергій, може знаєте такого. Вони просять, це наш Ізюмський, вони просять отой залив під, там, де ви поняли, за пляжем, під організацію причалів. Я йому сказав, поставив таку умову, значить, разом з причалом берете в оренду під сільську раду пляж, і щоб там був відповідний санітарний порядок. І ми цю роботу, і сьогодні начальник міліції, він, на жаль, там заклопотаний дуже серйозною справою, але і сьогодні начальнику міліції дав доручення розібратися, прибрати всіх, хто там вже з'явилися. Якщо е, потрібна буде допомога, ви розумієте, який у нас помічник зараз є, то там все, що незаконно, все поставиться у відповідність дуже швидко. І